Останні роки були непростими для усіх, в тому числі медиків. Спочатку ковід, тепер широкомасштабна війна. Але ніхто не опускає рук, тим більше, коли за плечима такий досвід, як у лікаря Ольги Олексіївни Пазюрич, 49 років стажу. Проте на запитання, що було для неї найбільшим викликом за весь час практики, наша співрозмовниця після коротких роздумів відповіла.
Мабуть, коли тільки приїхала в Славуту 36 років назад, я була за відділенням профілактики, а тоді народу було багато. І оце ми їздили, я в листопаді сідала в машину і в березні виходила з машини. Ми їздили по всім селам, по всім ФАПам, оглядали цих працюючих людей.
Але такі навантаження компенсувалися почуттям виконаного обов'язку, професійним задоволенням.
Цікаво, разом з тим все-таки виявляли, зарані виявляли хвороби при профоглядах, те, що треба, на що взагалі медицина розрахована на профілактику. І тоді дійсно цим займалися.
В порівнянні з тим періодом пандемія коронавірусу видається лікарю легшим випробуванням, хоч щодня потік людей рахувався десятками.
Були нагрузки, особливо 21 рік, коли було і через ВКК ще тоді лікарняні продовжувались, і у лікарів було по 50 чоловік на прийомі, і в мене по 150 чоловік в день було. Було, ну десь з півроку так було.
Сьогодні Ольга Олексіївна з приємністю згадує своїх колег, з ким починала працювати і хто досі ще допомагає людям. Фаховість лікарів старшого і молодого покоління оцінює критично.
50 на 50. Приходять хороші є, підготовлені. Ну, як і в наш час, теж ж не всі були однакові. Одні краще, другі гірше. Хто як, хто думав про гроші тільки, а хто думав про хворого завжди. Все ж бувало і в наш час, а зараз теж так само. Є лікарі, які дійсно і молоді, але якщо навіть щось не знає, то і питає, і радиться, і разом рішаємо, якщо щось треба.
Сьогодні, зауважує Ольга Олексіївна, у лікарів є можливості навчатися, чого раніше бракувало.
Дуже добре зараз, що маса можливостей навчатись. Оце зараз онлайн можна кожен день якісь є і курси, і семінари, і все, що завгодно. Раніше що, ми раз в 5 років їхали, добре, якщо їхала я в Київ чи в Вінницю я була, то хоч монографії якісь можна купити, щось. А так тут в принципі, не можна було навіть добру літературу придбати.
Реформування медичної галузі лікар підтримує, але з прикрістю констатує, що до європейського рівня нам ще далеко.
Трошки ми не так ідемо і не все приємлемо з європейською, тому що Ну, не той рівень у нас і тих же доріг, і можливості людини попасти. От зараз майже не працюють ФАПи, остались там частково ФАПи. Для нашого населення це важко. Чому? Тому що старші люди і транспорту немає, як в Європі. Дорога до кожного підведена, і транспорт почти в кожній хаті стоїть, і їм легше добратись. А тут все-таки важче людям.
Проте сам напрямок руху реформи медицини Ольга Олексіївна вважає правильним.
Нові технології йдуть хорошо, особливо в великих містах, в клініках нові технології. І лікарі їдуть, і за кордоном вчаться, і приїжджають, і переймають позитивний. Так що будемо.
Майбутнє є.
<laughs> Є. <laughs> Є.